Хотите кого-то вызвать, вызывайте. Русский язык запрещен, вызывайте. Слушайте, винтов.
Ти від мене.
Еще раз.
Що?
Понятно?
Що?
Не дергайся.
Я не дергаюсь, Ігор. Да?
Понятно?
Це ти зараз поймеш.
Поймешь.
Поймеш. Ти де знаходишся?
В Украине.
В Україні? Ти розмовляєш.
Я один из По статье.
Що? Малыш. Та й ти. Знаєш, що я?
Зараз закінчиться пісня. Я це сказала, ви обоє це почули. Не надо. Ви хотіли конфлікту, ви його получили. Ви получили просто конфлікт.
У мене є відеопідтвердження, що я просто запитала, як вам в Україні співати російських виконавців?
Давай, поїхали. По-перше, почнемо з того, я не звітую перед тобою, чого йде як. Я тебе спитала, як тебе звати. Ти, по-перше, не представилась. Я не хочу це питання займатися. Для цього є заклад, який ми прийшли, хай вони займаються. Чого ви посереді пісні чи неважно, що ви як би так підходите, вриваєтесь, розказуєте, знімаєте на камеру, погрожуєте, все, оце все сказала.
А як ви погрожували?
Я по результатам ціню, ти поняв?
Як? Ну, я слухаю, як погрожувала?
Ну ти ж знімала, давай, коротше, кидай відео, розказуй, як погрожуєш.
Та як? Ні, ну скажіть як? А я покажу, що я говорила. Як я погрожувала?
Я це зніму, я це покажу, я це все, всім. Що ти? Забуваєш, про що ти говориш?
Ну, я сказала? Ну так скажіть, що я сказала.
По-перше, почнемо. Я ще раз повторю. Ти не говориш, як тебе звати, як ти себе ведеш. Я думаю, що потрібно якось через...
Хто ти?
Дівчина, будь ласка.
Я вас не трогала.
Ви себе так ведете, ви прийшли, ви відпочиваєте, ви п'єте, ви співаєте, а потім ви підходите, розказуєте, що кому робити. Ми сказали, ми поговоримо.
Я, Артеменко Богдан Петрович, хотів би принести вибачення перед вами, перед містянами нашого міста, перед військовослужбовцями і їх родинами за ситуацію і проступок, який я допустив 19.05 цього місяця в ресторані «Караоке Фелліні». Мені прикро за доставлені негативні емоції такому загалу людей. От. Я щиро вибачаюся перед вами. І це буде гарним досвідом для мене і, можливо, інших наших співгромадян, які могли допустити ту саму помилку.
Будь ласка, тримайте ручку. Підпис про отримання, ознайомтесь. Завтра ми чекаємо на 8 годин, без запізнень і без порушень.
Будь ласка.
Це вручено, так?
Так, все, на завтра.
Артеменко Богдан Петрович. Хочу принести вибачення за вчинені мною дії недопустимого характеру. Шановні українці і білоцерківці, військовослужбовці та їх родини. Приношу щирі вибачення за свою поведінку. З усією повагою заявляю, що я не мав на меті когось образити, однак сталося те, що сталося. Приношу також свої вибачення дівчатам, з якими в мене стався конфлікт. Я обіцяю, що такого більше ніколи не повториться, і розумію, що був 100% неправий. Я поважаю та люблю Україну і робитиму все заради її перемоги. Ще раз кажу, вибачте. Дякую Всеукраїнській асоціації ветеранів бойових дій за те, що допомогли мені зрозуміти те, що відбувається в країні, і вийти із тої складної ситуації, яку я сам себе поставив.